Друзі, дивіться, дуже велика рідкість. У ванни ножки отакі от. Супер вообще. Це типа, ну, лапи льва, типа щось таке, поняли? Бомбей вообще смотрится. Люди покрасили ванну чорним кольором. А тепер будемо реставрувати ванну наливним акрилом. Так, процес підготовки пройшов удачно. Отака стала красива ванночка. Як вам ці ножки, друзі? Поставте лайкосик за ці ножки. Бомбей. Так, друзі, фінал. Як вам фінал? Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментарі та зробіть репост друзям. Тільки за ці ноги. Ці ноги це вообще бомбей. Балдею. Так, ну, в общем, отака реставрація у нас наливним методом. Красотулька, місто Київ. Працюємо по Києву. Звертайтесь.